Побхіти поза бортом. Найпопулярнішою піснею сезону став національний гімн. Як вітчизняний шоу-бізнес пережив майдан, анексію Криму та військову окупацію. Ми дізнавалися на головній музичній премії країни. Шоу бізнес цього року музична премія ЮНА позбулася червоної доріжки, але незвичного пафосу. Українські артисти єднаються на одній сцені. Аби визнасть саме ті артисти, у яких було багато концертів в Росії зараз. У зв'язку з ситуацією, яка склалася між Росією і Україною, у вас концертів стало менше в Росії? Вас стали менше запрошувати? Взагалі концертів стало менше не тільки у українських артистів, но і у російських артистів стало менше. концертів. якщо говорити о. Процентом розподілення Росії занимает займає то процента виступління Росії процентов 35-40, не так також и много. Ти відчуваєш, що тепер вас, як український дует і Настя, в Росію запрошувати стали менше, а можливо згодом взагалі перестануть запрошувати? Я это не чувствую, Катюша, тому что Да все таки грамотні люди, музика сама, она не має границ. Ну, ти знаєш, океанельзи, бомбокс, концерти скасовують. Зараз Олег скрипка на межі того, що його концерти на осінь скасують. Океанельзи і бомбокс не ймені якусь ярку. свою позицию, высказывает ее. Потап и Настя это все-таки развлекуха. Поэтому к нам отношения лояльны со стороны кого угодно. И в Казахстане нас любят, и в России нас любят, и в Украине нас любят. Мы international группа, нас это не касается. Я надеюсь, не коснется. А если коснется, слушай, ну уже столько уже Я освоїв професію катро. Которую... Ну попрошусь к тебе, відучи на наступний день після того, як в Україні у Криму почали з'являтися перші російські військові. Ви з настю виступали у Кремлі, і я знаю, що відношення російських твоїх колег до тебе змінилося. Від того ж, Миколи Баскова від решти артисти. Я тебе, як продюсер можу сказати, це люди такі гнушіся, подстраюваючися під ситуацію, боячіся щось сказати, Не всі выходят на сцену какие-то политические не все имеют свой голос, не все умеют доказать свою правоту. Поэтому в основном массив артисты следует веянням не то, что модель, веяниям ситуации. А у России зараз ситуація така, що все, що українське, Бандеровское. А я так не считаю, Катя. Потому что, может, мы с тобой в разных кругах. в кругах, России отлично относятся, Там есть украинским артистам там есть думающие люди. Я вообще против этого скручивает клубок обратную сторону. И если есть такая ситуация, -то, давления, то я не хотел бы в э, Украине повторяли ее. И я уверен, що в Росії тоже не дойде до такого маразма. Хотя ми на грани в Україні не було листа. На підтримку військових дій у Росії був лист, який підписали зірки шоу-бізнесу, актори і співаки, і артисти. Це лист на підтримку військової агресії Росії, на підтримку дій Володимира Путіна. Ти спілкувався з цими артистами, що виступали на червоній площі на підтримку приєднання Криму? Всігда будуть, артисты, в будуть артисти, які благоволять власті. Всіх будуть придворні артисти, як в Україні, як Росії, як в, в другої страні. І нами ті пісми дедріні письма бо тому, що ран. И поздно, поздно волна агрессии, волна настроений каких-то, которых лично я не ощущаю, уляжется, и все мы заживем в мире согласия и в огромном шоу-бизнесе, который ни тебе, ни мне, ни вам, ни тем более россиянам потерять Украину, как и нам потерять рынки России. Давайте по коммерческой линии скажем. Это невыгодно. Никому не выгоден этот конфликт. Никому. Україна свій виступ на сцені церемонії кримська татарка Сусанна Джамаладінова. Вона ж джамала присвятила малій батьківщині. ти кримська татарка. Твої батьки до сих пір залишаються у Криму, чи ти вже провезла їх у Київ і вони поруч з тобою? Вони, конечно же, в Криму і э, всі мої попытки, э, нічим не уменьшились. То есть мама сразу говорит, что я предательниця, я не могу оставить папу. Папа не може оставить дідушку, которому 85 лет. Але это все так очень больно і так все Ох, тяжело, потому что я понимаю, що не можуть уехать. То дерево граната, которое срасте у нас во дворі, та хурма, тот инжир, то дом. Це невозможно бросить. Вот так, просто взяти чемодан, тому що ти боїшся і То Тобто вони не бояться навіть скажем так умереть, Да, як би зараз страшно это не звучало. но вони не оставят свой дом. Я знаю, що ти дуже переживаєш через те, що твої друзі, твої знайомі, твої сусіди голосували на псевдореферендумі за приєднання до Росії. У тебе було бажання поїхати до Криму з концертами наперед. Одні цього невизнаного референдуму чи після, аби пояснити людям твоїм прихильникам, що їх вводять в оману неділю назад. Я була в Стамбулі на большому тюркському фестивалі, де говорила о Кримі всім тюркським народам. Та огромніше тюркський фестиваль Я говорила тому, що браті й сістри не бросайте нас, помні том, що в Криму є. тоже ваши, ваши братья, да, и эм, я хотела сделать подобный концерт в Крыму, но сейчас я знаю, что, что происходит, а, сейчас даже не пропускают а, ни операторов из Киева, сейчас не ходят ни самолеты, то есть даже мои барабанные палочки, да, у бенда или трамбон покажется им автоматом Калашникова, вот. хотя я хочу сделать концерт в Крыму, а, где бы действительно я спела и украинский, и крымско-татарский, и армянский, и греческие песни, которые я знаю на самом деле. И этим самым я... Могу сказать, что в Крыму всегда было многонационально, и всегда было дружно. И русские песни. Более того, сегодня я в трех номинациях, где опять-таки в моем альбоме есть русские песни. У нас не было никогда такого. Зачем это сейчас э, все так преувеличивать, так э, действительно просто разделять семьи? Я знаю, что у моих друзей э, люди разводятся. Э, ну, то есть это просто рушится мир. Сколько років ты прожила в Крыму до того, чтобы поехать до Киева? Понимаешь, какая история? То есть, мой папа изначально знал, что он. вернется в Крым, не просто в Крым, да, Симферополь, он вернется в Малореченское. Это откуда наши прадедушки, прабабушки и так далее. То есть, и мы ездили, мне было 9 месяцев, и первые свои шаги я сделала в Малореченском. Потом мы вначале не прописывали крымских татар, мы все пытались подъезжать как бы ближе к Крыму, мы переехали в Мелитополь. И в 89-м, 88-м, я сейчас не помню точно, мы приехали в Крым. Ты чувствовала такие мечты про проросійські настрої, які ми побачили сьогодні. Не буду скривати, звісно. От, наприклад, коли я вчилася в училищі э, в Сімферополі, у нас було багато людей з Севастополя. Вони завжди говорили, що ми Росія, ми навіть празднуємо Новий год по русському часу. Ну, я говорила, окей, хлопці, це ваша как бы, позиція, хоча я завжди вважала, що, ну, як так може бути, один місто вдруг другая страна. Это было. Но в то же время, вот только сейчас стала налаживаться ситуация. Крымских татар стало больше. Вначале я в классе была одна, потом нас было пять и так далее, и так далее. То есть это только сейчас стало на... налаживаться, и вот опять. Я, ну, вот от этого страшно больно. Я боюсь за свой народ, за, за то, что опять сейчас его начнут угнетать, обвинять в, в чем-то, как это было сделано в 1944 году и под этой гидой Дружно висілись, поэтому я очень сейчас переживаю і то, що я сьогодні саме здесь на юні я только для того, щоб спіти українську пісню, щоб посвятити країні. нагороди. Є переможців немає. Лідер загального заліку премії ЮНА Святослав Вакарчук. Чотири номінації. Особисто отримати статуетки революціонеру та прибічнику євроінтеграції завадив концерт у Варшаві. Святослава Карчук Святослава Карчук, виконавця року Івана Дорна, теж у залі не видно. Пісня року за Світланою Лободою, але ще до шоу співачка публічно відмовилася від участі в церемонії. Причина ситуація в країні. Натомість в усій красі її конкурентка Тіна Кароль у вбранні російської дизайнерки Уляни Сергієнко Кароль здобуває титул Співачки року. Етиємо пасібальше нагорода. Дістається їй з рук заслуженої артистки України Камалії. Саме її чоловік пакистанський мільярдер Мохамат Захур, засновник єдиної української музичної премії. Камаля, Захура, зважаючи на нинішню ситуацію, яка відбувається у Криму. Я знаю, що Захора, ваша дружина колишня живе у Криму і донька. Вони да, народились в Криму ага. живуть в Москві в Лондоні. Які настрої вашої колишньої тещі, що зараз живе у Криму? Вона хоче у Росії, Так, да. вони Росії на Росії насправді. Я знаю, що і яхта ваша у Криму стоїть. Є вам за що поборотися на окупованій території? Ну, во-первых, это не моя страна, на чём и да? То есть мне очень легко говорить об этом. А после того, как сильный соперник отобрал кусок земли у слабого соперника, то после этого, если попытаться у него обратно забрать, то тут можно проиграть все оставшееся, что у тебя есть. Хочеты, аби від тепер стоянка вашої яхти була у російській федерації, а не в Україні. Ну, я, конечно, яхту заберу сюда, в Одессу, там, поближе к себе. А на самом деле ничего самое, плохого пока нету, там, чтобы яхты отбирали. Нерухомость у вас там есть? Нет, у моей дочери есть там квартира, но больше такой большой недвижимости нет. Камаля долучилася до прибирання до субботнику на Майдані. Разом зі своей подругой Наталію Вітвицькою підштовхнула и ты на субботник. Ну, это не первый мой был визит на Майдан. Я изначально поддерживала людей. Когда издали закон, что будуть сажать э, э, за то, что ты поддерживаешь майдан. Ми помните, была тогда везде строчка телевидения. Я передавала через. Партизанские отряды. Вот, Сама не светилась, потому что у меня маленькие дети, мне в тюрьму нельзя. Вот, А ну убирать мне очень понравилось. Я еще пойду. Вот поэтому. Хорошо, чтобы я еще и дома поубирала. А зачем, если у меня много людей? У меня есть мысль вообще взять всех горничных с собой и пойти на Майдан, да. Два образів змагаються в екстравагантності народні фріки, вірка сердючка з Полтавщини та Дідзьо з Львівщини. Тихо, відішли всі, всі відійшли, кажу. Ви були номіновані у кількох номінаціях, але скрізь обійшли вас Океан Кеанельзе. Тому власне є куди рости. Вшикромі, але пригралішні. Так би поляки сказали. Але якщо чесно, я переживав, стидно, що я вдів той костюм. Я думав, що я щось виграю, не виграв. Але є над чим працювати. Ви Новояврівська, а з цього містечка. Двоє відомих людей, ви і Кузьма Скрябін. Кузьму Скрябіна ви називаєте першою вчителькою. Кузьма не ображається, що перша вчителька, а не перший вчитель. Ні, я до нього особисто признив, кажу: Андрій, я хочу написати в паспорті, тобто на офіційному сайті, що ти є перша вчителька. Ти не ображаєшся? Він каже: Дзі, запиши, що хочеш. Я тебе люблю і поважаю. все. Ви товаришуєте, дружите. Так, так. Працюємо окремо, але п'ємо разом. Дуже патріотично, і мама вишиванці. І ти, Віро, я так розумію, придбала нову вишиванку, зважаючи на нинішні модні тенденції. Тисяч рівень се з тим, це на сам ділі, та стара вишиванка. Я ношу стару вишиванку, тому що на нову мене покані. Бважаючи на те, що скоріш за все корпоративів у Росії стало менше. олігархи російські можуть більше не запрошувати, а корпоратив Газпрома то може взагалі у далекому минулому. Ти знаєш, смотря у кого. вас як у. У нас все хорошо. Я сейчас не работаю э, с, с мамой, своим коллективом афишные концерты, мы не работаем. Все-таки время. Я це все понимаю, не время. Я сейчас такой серьезку дам, не время. Я даже сегодня не пела, если вы заметили. Не потому что мне не заплатили, ради Бога. Ради Бога. Нет, люди болеют, э, страна болит. Я думаю, что мы вылечимся. И, и как я пела в песню, вот я честно скажу, сейчас серьезку, да? Когда я написала песню, все будет хорошо, я тогда дуже болела. Правда? Сейчас мы. Не... І я знаєш, почала исполнять і вылечилась. Юра, ти знаєш, що е, твоя фраза геть з України москаль не красивий» зараз пішла в народ. Каска на сатиричну тематику на злобу дня. Только для показу в Україні. Дві миші в шахтерських касках с лозунгами транспарантами подходить к до доміку Леопольда, который котором находится Києва 1, Крещатик 26. Виходь, Леополь, де боягузе, отримаєш от нас тумаків. Ей! Старая миша геть з України, геть, геть. Hey, Україна, москальник, красивий. Етому номеру балерина, тоді ще показувала номера, е э, номеру 12 років. Да, да. На самом деле, я издевалась над националистами, правда. А перекрутили вообще по-другому и придали другой контекст. Все считаешь народное творчество, да? Как они э выискивают какие-то моменты, вырывают. Очень-очень бывают смешные моменты. Зараз тобі я натхнення на щось нове. Я очень много пишу, но э, вы немножко потерпите. Наши поклонники любимые, мы вас полными любим, но пока не время показувати то, что я хочу показать. Но много хорошего, позитивного, веселого. Я говорю, даже во время войны тоже были концерты. Да? Шульженка ездила. Я себя тоже чувствую где-то Шуль Шульженко. Мы выступаем много. У нас же живой концерт. Это же не то, что мы зараз включили фонограмму. И ждут концертов, вони возьмутся. Он и шпат фанеру работает. Да, я там чуть в ноту не попала, Неважливо. У нас эмоциональное искусство, я пою сердцем. Да? Я вообще не люблю, когда артисты высказываются что-то о политике. Це всегда как-то Понятно, Я б тоже сейчас сказала о политике, правда. Если кто что-то поменял. А давать повод для просто комментариев в интернете, там убейся, сука, маскалька там или националист. Ну зачем? Да. У вас є одна загроза у вашего колектива: якщо Андрія призовуть в армію. Що Робити будете. Я йому звісно, це передам він посміється. Діла того, що Андрій в такому віці, що вже його не призовуть. А якщо буде загальна мобілізація, такого не буде. Я вам желаю тільки міра Слухайте своє серце, не будьте агресивними, ребята. Все буде добре. Це такі періоди бувають, і вони закінчаться. Абсолютно всі батьки переживали за своїх дітей. Хтось намагався відправити до бабусі кудись у село, хтось намагався взагалі вивести за кордон твої колишні чоловіки, батьки твоїх дітей: Семен Горов, Антін Мухарський. Вони зателефонували, хоча попіклувалися про ваших спільних численних дітей. Да, Катя, ти знаєш? Несмотря на те, що старша моя дочь Анастасія в цей момент знаходилася в Італії, і була в безпеці. А средняя моя дочь Александра находилась в Америке, так как, ты знаешь, она учится там. Именно Семен Горов позвонил мне, когда было опасно, и спросил, не нужна ли мне помощь и не нуждаюсь ли я в чем бы то ни было. А Антин Мухарский? Когда ты его встретишь, если ты его встретишь, задай ему этот вопрос. Я так разумею, что ты его в загубила. Как ты знаешь, ситуация разворачивалась таким образом, что свой персональный ад я прошла чуть-чуть раньше, чем это начала проходить вся страна. И мы, к сожалению, потеряли... На баррикадах человека, которого звали так, зато приобрели персонажа с другим именем. Профессор антропологии Орест. Лютий ах, пандеро українці, апостол. Ах, Бандеро, тобі жилось не просто. Якось ти сказала про те, що він став ультранаціоналістичним. Що трапилося? Які зміни відбулися з людиною, яка жила поруч з тобою багато років в одному будинку? Після як ти сказала, барикад? Я не знаю, катя Це взагалі просто другой людина. Вообще просто другой человек, с другим именем, с другой фамилией, с другими глазами, с другими мыслями, с другими чувствами. Вот, Знаешь, есть такое понятие измененное сознание. Ну, то есть люди же сходят с ума, или они переписывают свою издумку. Стріл переможці у номінації Найкращий гурт на сцені оголошують олімпійські чемпіонки. Жіноча збірна України з біатлону. Вітаю вас, найвлучніші жінки України. Ми з вами вперше бачимося після вашої тріумфальної перемоги на Олімпійських іграх у Сочі під час вашого перебування на Олімпійських іграх в Сочі в Україні відбувалися буремні події. Ви вийшли на дистанцію на естафету на наступний день після загибелі Небесної Сотні. З якими емоціями ви виходили за цією перемогою? З якими емоціями стріляли? З якими емоціями власне перемагали здобували золото? Для України вперше за останні 20 років, ми, звісно, хотілося доказати, що все таки, що Україна це сильна нація. Ми за наших людей. Ми готові 4 роки і Олімпійські ігри раз 4 роки. І ми прекрасно розуміли, що для нас це дійсно потрібно, не тільки для нас, для всієї країни. Коли ви їхали на Олімпійські ігри за золоту медаль спортсменам, обіцяли. 125 тисяч доларів за бронзову 55. Ви власниця майже 200 тисяч доларів. Поки що таких абстрактних. Ви дівчата власниці по 125 тисяч доларів. Які зараз справи з виплатами олімпійських зароблених грошей? Це віртуальна багатя. Сучас з міністром спорту Дмитро Булатова. З мітрієм Булатовим, он, звісно, пообіцяв. Він сказав, що. Все буде, да, то есть, от, в майбутньому. будущем патому покажем. Только вам ще й квартиру обіцяли, але квартиру обіцяв Андрій Клюєв, голова адміністрації президента, колишнього президента, колишній голова. Ця обіцянка канула в літо разом з Андрієм Клюєвим. Нова влада не пообіцяла квартиру. А ні, не думали знайти Андрія Клюєва, аби спитати, де ж ваша квартира, яку він вам обіцяв за перемогу на Олімпійських іграх. Тільки зароже в руках. Появиться у мене така, звісно, можливість, я знайду Андрія Крулюєва і задам йому цей питання. Сьогодні ви вручали на городу кращому гурту. Від що ви любите танцювати, що ви любите слухати? Це один список, яке анелізу в телефоні. Українським артистам без російських корпоративів побачили час рухатися далі.